Вже і дятел до нас перескакав. Ой, як б'є. Бах-бах-бах. Тук-тук-тук-тук. А я вже переживала, що це в цьому році немає дятла. Так завжди прилітає багатенько на нашу оцю грушу. Черв'ячки. А вони пирують. На вулиці потеплішало. Зараз п'ять градусів морозу всього-навсього. Ой, дятел. Крутиться, вертить, маєш. А для нього Віктор, он, дивіться, яку притулив досточку. Хліб прибив, сухарик. І ще й там поприбивав горішки. Но горішки вже там пусті. Він заглядає і нічого не бачить, бо там уже повибирали. А оце він спеціально для дятла зробив таку штуковину. Ось бачите, як він <laughs> проснулася і зразу до вікна. <laughs> Подивитися, чи як там мої пташечки. <laughs> А це вже одягнулася, вийшла на вулицю, бо треба їхати сьогодні в Приватбанк. Всіх вітаю. Сьогодні погода, я вже й казала, але бачите, яка погода. Пасмурно. Вчора один день було гарне сонце, таке гарне, цілий день світило, цілий божий день. Ну і мороз був. Морозець максимум було, по-моєму, десять градусів, а так весь час дванадцять. Зранку взагалі було п'ятнадцять. Ось так. Джека покормила, потім прийду, бо я у нього не вигрібала ще сніг. Всередині понамітала, і я не вигрібала. То моя територія, <laughs> там Віктор уже не працює. <laughs> Ось так. Їду в місто. Вчора не поїхала, бо холодно було, ще вчора збиралася, але дуже було холодно. І тому, думаю, сьогодні з'їздю. Зараз п'ять вітру немає, взагалі вітру немає, класно.
Тихо, градусів.
А, і поїду. У мене чомусь заблокувався сайт Приват двадцять чотири. Е, хотіла сама розблокувати, а потім думаю, та ні, поїду, бо давно вже і не була, і питання там у мене є <laughs> по деяким карткам. І ото думаю, поїду. Поховалися. Поховалися в туйки, тому що ми прийшли. Хоча вони вже горобці нас майже не бояться. Це синички ще, і то ні. Синички вже теж звикли, скоро будуть на, на плечі <laughs> плигати.
Бачите, горобці стайками живуть. А, десь зранку поклювали тут шпаки. Бачила там клюв, клюв, клюв і десь полетіли. Не знаю. Чи десь заховалися, може, десь е, знайшли собі місце, де можна укритися, не так холодно, бо вчора вони за цю шпаківню билися. <laughs> Господи. Ось халабуда, яка у Віктора позасипала снігом. Все. Він накривав, вітром тоді поздувало, він знову його накриває. <laughs> Незакінчене будівництво. Так, пішов, я його чекаю, бо він їде на роботу, а я хочу ж під'їхати, щоб не йти на автобус. А він каже, піду покормлю курочок. І пішов кормити курей. Покормив?
Ну, мороз, яєць нема.
Ага. Мороз, каже, яєць немає. Вони ж не вилазять і на вулицю, мабуть, кури. Е, я думаю, буде знову сніжок. Щось така погода падає, е, падає, піднімається температура, <laughs> я йому до тепліше піднімається. І таке, як наче вже щось починає моросити. Не можу зрозуміти, що. Чи це сніжок, чи це дощик. Ні, ну, звичайно, не дощик, тому що <laughs> морозно. Мабуть, сніжок знову. Ти не дивився, що там по прогнозу? Сніжок? Шпачочок прилетів пообідати. Це вже обідня година. Ми приїхали з міста. Сходила в Приватбанк, <laughs> розблокувала картки. Як вияснилося, у мене навіть картки були заблоковані. І ось і синички прийшли. А от горобці, вони просто ненажерливі якісь. Вони їдять, їдять і їдять. А ці ось поодиночки. Один шпачочок прилетів, одна синичка прилетіла. Шпачочок який рябенький, рябенький. Такий красивий. Оце ти на базарі купив.
Птичкам на сто п'ятдесят гривень. Ну тут это, чотири кілограми. О,
чотири кілограми, да? На сто п'ятдесят. А оце що ти купив?
оце купив, це купив, я, звісно, в шокі. Оце Синичка.
<laughs> Кусочок сальця купив собі, давно ти вже не купляв.
Так, купляю, ще не буду купляти. Це так подивимося і положимо у морозилку. Оцей кусочок двісті двадцять гривень.
Тонюсінький.
Скільки тут? двісті, скільки ж тут? Я
Чого ти?
шістсот гривень кілограм.
триста п'ятдесят грам і коштує двісті двадцять гривень сало у нас.
двісті двадцять гривень.
А у вас на базарі по чому таке сало?
Зато м'ясо, м'ясо, ну м'ясо двісті тридцять, м'ясо. Так такий кусок м'яса, ошийок, ошийок двісті, двісті двадцять,
От здоровий. Ну да, тут багато. Ой, а скільки тут ка ге? Там воно важке.
двісті тридцять.
М'ясо по двісті тридцять кілограм?
А сало получается шістсот. Да, м'ясо, сало дороже в три рази.
<laughs> Ой, знову у нас тут гора. Віктор з'їздив і на базар, і зайшов в А Т Б е, по хліб. Він сказав, тільки хліб потрібний йому. І оце знову це з А Т Б. Так що цукор білий. Ти купив сало для них.
Купив е, семечки відро, стільки там это, на два, на два часа їм.
Так, Віктор пішов вішати сало. <laughs> Не знаю, куди він буде вішати, але десь повісить. Е, температура скільки? чотири градуси. чотири градуси. Насипав всередину туди, бачите? <laughs> І воно повна оця штуковина, не знаю, як вона правильно називається. І поїли. Пшеницю поїли, горіхи поїли. Ви бачите, тепер отакий кусок сала вішає. Отак от. Ну, він спеціально поробив там такі, <laughs> куди можна вішати і хліб, і горіхи. <laughs> Ага, пустий уже. Пусті, повик... Він поприбивав туди горішки, а вони її та повиклювали всередині. <laughs> Порозліталися. Ну, сьогодні хоч тепліше. О, це ми так вішаємо. Сало, як вияснилося, люблять усі. То він казав, шпаки не їдять сало, вони ж тільки черв'ячки, та які ж черв'ячки взимку. <laughs> Які ж черв'ячки. <laughs> Кіт, ну, <laughs> не знаю, кіт достане чи не показує, а кіт <laughs> прийде і з'їсть. Коти чужі, тут чорний ходить якийсь. Нашого не випхнеш на вулицю. Спочатку попросився, а потім я відкрила двері, а воно ж там як дунуло холод. Він назад, назад, назад почав. <laughs> Я його ногою витолкнула. Ти давай йди, хоч подихай свіжим повітрям. Спить і все, нічого, і їсть.
Ну ось, сала багато навішали. Ні, не треба все вішати. Каже, все повішати. Я, <laughs> все повісиш, правда, коти можуть познімати, багато набрав. Ні, я ж сказала, не треба, він все вішає. Сало купив на сто п'ятдесят гривень. А зерна немає, виклювали. Спочатку їдять, що вкусніше. Саме смачніше для них – це горіхи. Всі їдять горіхи. Потім, як горіхів немає, їдять і пшеницю, та все їдять. Насіннячко, до речі ж, насіннячко соняшникове. Зараз синички, горобців нема, зато прилетіли всі синички. Це вона, у них обід, це вони обідають. Оба, <laughs> схватила і полетіла. Ага. Схватила і полетіла. Так що це манюнький кусочок сальця, манюсінький. двісті двадцять гривень. Ну, зато він з проріззю. Ой, упав. <laughs> Знову пішов такий сніжок. Бачите, чуть-чуть припорошив сніжок. Ох, як витоптали, витоптали. Наші звірі витоптали дорогу.
Зробив маленьку де ту дирочку там підрегулював.
А воно знизу сипеться, да?
Знизу сипеться поверхню.
А, да, ось вони клюв, клюв, клюв.
Ну, вона була здорова дирочка, я ще зробив менше, якщо треба буде. Ну не розкидай вроді то тут. Повністю вже це відро перве. Ну і стільки там його.
Це така кормушка у нас.
Відро, відро, так. Ну, щас.
Називається Полтавська <laughs> кормушка.
Щас іще.
Куди ти сипеш? А, це горіхи.
На зем, на, на землю сиплю.
Це вже останнє.
Ну, візьми так, пересчитай стільки штук і поділити, щоб на январь місяць хватило. Посчитай штуки і поділи.
Та ну, довго буду считати.
А, ну ладно, тоді я буду считати.
Ну, считай.
вісімдесят штук. Треба поділити на це.
вісімдесят штук.
Да. Поділити на скільки там, на двадцять днів.
На п'ятнадцять.
По, по п'ять штук на день. Оце возьму, буду по п'ять штук давати, бо вони що, вони з'їдають тільки оріхи, а потім, е,
А потім сало їдять.
ну, це, поки, якщо оріхи лежать, не будуть вони їсти.
Сало закінчиться. Правильно.
Що висипай?
Мені здається, що ми їх закормили. Та я ж бачу, здалека знімаю. Видно, повно.
Третє, третє відро не влізло. Этот, это, покормили утром і отак тряпкою раз і, і этот.
<laughs> І накрили, да?
А зараз все.
Спеціально залишила калинку для пташок, але вони їх не, її не їдять. То там хтось мені писав, що оставляють калинку для пташечок. Вони у нас дуже розумні пташечки.
На що їм калинка, якщо вони...
<laughs> Согласна, на що їм калинка?
А що це?
Що? То кава. Ще хотів і кавою їх напоїти. <laughs> Буду переверни, щоб туди.
Ну я потім подумав. Та вони ще ж прилетять, вони через...
Так вони і отут цепляються і будуть это, і їдять з оцих дірочок.
Через двадцять минут вони зараз прискочать, і тут буде пусто все. Воно ж сяде.
Ну да.
У них ось тут ось є тут лоточок, якщо там мало буде, отут же лоток, де со стиральної машини, там канавка, щоб воздух заходив, воно.
Сипеться. М. Согласна. Ну, в общем, оце так от. Оце отак ми кормимо своїх пташечок. Все, більше я не буду їх показувати, а то я вам уже <laughs> чотири дні показую. Бачите, яка кормушка. Тільки ми пішли і вже всі чекали. О, шпаки. <laughs> Шпаки б'ються. Не пускають. Отак от. Ой, які вони цікаві. У мене ще одна ось розцвіла. Вона дуже схожа на оцю, але там он серединка, бачите, таким жовтеньким <laughs> відтіночком. Це вже у нас шоста. Шоста така орхідейка. Але п'ята, яка я розказувала, біла з фіолетовим сердечком, вона в мене починає скидати, скидувати бутони. Що це може значити? Чому пожовтіли і відпадають бутончики? Ось моя красунечка. Але, ви бачите, один бутончик відпав, і ось, і ось уже другий на підході, бачите? Він не розкривається, а пропадає. Я його хочу передивитися, що тут там. І поки що підкормити. Я не бачу, щоб там дуже гнилих, гнилі були, все-таки хочеться зараз вітамінчиків їй додати і підкормити. Ой, От знаю, що орхідеї можуть цвісти до семи років. Уявляєте, як, як вони довго вообще ростуть? Після цього цвітіння скорочується до одного-двох місяців. А потім уже, уже, звичайно, що треба їх омоладжувати після семи років. Якщо вже повністю відпадуть оці бутони, ну тоді я подивлюся, що там я е, її ізолюю, <laughs> ізолюю, передивлюся всі корінці, витягну і подивлюся, тому що я не знаю, що там. Ще рекомендують збільшити більшість, більшу вологість повітря. Це хіба що я поставлю зараз ем, тарілочку чи баночку теж на підвіконня, щоб хоч іспарялась ця вода. Ну, от так от. Так що це ми поки що, поки що це перше, що я зробила, то я зараз підкормлю її і все. Я налила літру води, а тепер відміряю, відміряю, ну так, чуть менше п'яти. А може, хай буде і п'ять. Ні, менше. Там від двох до п'яти. Ось тут десь в мене, мабуть, три буде. От я вилила. Ось. І тепер я прямо сюди, в поддон. Отак я ставлю. Водичка в мене тепленька. Я попробую повністю залити, і хай вона постоїть чуть-чуть, нап'ється. І хай вона чуть-чуть постоїть. Я дивлюся, чи багато ще лити, бо я можу через верх перелити. Щоб прямо всі-всі під самий верх. Все. І от вона у мене тепер хай постоїть. Мені дуже шкода. Уявляєте? Так вона мені <laughs> сподобалася, я вже повторяюся. Дуже багато прочитала, що дуже багато причин, чому скидує оці бутони. Я думаю, що з усіх причин, які описують, описують дуже багато там причин, більше десяти причин, і загнивання, і грибки, і комахи, і сонце, і тепло, і холод. Коротше, різні-різні причини. Я думаю, що в мене все-таки переохолодження, тому що там було написано, якщо температура різко падає, допустим, там на чотири-п'ять градуса, ну що різко, то це може бути причиною скидання оцих, <laughs> оцих бутонів.
У нас світла не було, відключали, у нас упала температура завжди в кімнатах, у нас двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять п'ять завжди було, завжди. А оце з холодом, з оцим, навіть падала до дев'ятнадцяти, дев'ятнадцять градусів було. І я думаю, оце й причину, причина, що вона почала скидати бутони. Ну, на всякий случай ми її підкормили, боюся, тут іще водичка ж є. Ще вона постоїть, я хочу її часик подержати і все, щоб вона напилася гарно. І поставлю знову на вікно. І я думаю, що зараз я вообще всіх підкормлю, всі ще. Добавлю ще сім штук. <laughs> Всього в мене вісім таких горщиків. Ну, шкода, ну шкода, от я дві не побачу. Це вже відпала, бачите, можна сказати, я її не буду трогати, бо вона сама відпаде. Бо одна ось відпала, я думаю, ця відпаде. Ну, оці дві ще є надія, що вони все-таки розцвітуть. Ще два бутончика. Ну, ось так. Так, пішла чистити сніг у Джека. <laughs> У Джека. Все, Джек, почистила, як змогла. Він там мерзлий. <laughs> Ну, ти ж уже побігав. <laughs> Ти ж уже трішки побігав. Все. <laughs> Все, почистила, бачите, чуть-чуть. Як змогла. Бо він тут так замерз і замети отут були, бачите, <laughs> отакі. Ну все, іди сюди. Давай, заходь. О, починається. Оце тільки він починає гавкати. Зараз закрию. Фу, фу. А він от спеціально це робить. Ви бачите його рожу? О, о, о. Ну що це він? Не, не хоче навіть слухатися. Нікого немає. Просто так, просто так. Столова закрилася на перерву. Приїхав Віктор і накрив ото мішком <laughs> кормушку. Бо синички наїлися, шпаки наїлися, а оці ненажери, вони їдять, їдять і їдять, розкидають і їдять. І оце <laughs> взяв і накрив. Синичка. <laughs> А синичка не може зрозуміти. Сіла на мішок і думає, де ж воно ділося? Тільки що було і немає. <laughs> Ой, кіно з цих горобців і синичок. Я вже і не зрозумію, де тут і синички, а де горобці. Синички жовті грудки стали сірі, <laughs> вони ж живуть десь в курятниках.